Друзі, вітаю усіх! І сьогодні ми поговоримо з вами про чудовий сорт гортензії волотистої Фрайз Мелба. Цей сорт був виведений та представлений у 1914 році французьким селекціонером Жаном Рено. Особливістю цієї гортензії є малиново-рубінове забарвлення її суцвіть. Вона формує компактний чагарник з округлою кроною та виростає до 2 метрів заввишки і близько 150 см завширшки. Перша декоративна особливість гортензії Фрайз Мельба – це її винно-червоні міцні пагони. Рослина утворює безліч пухнастих суцвіть на дуже сильних жорстких пагонах, які ростуть строго вертикально і здатні витримувати великі суцвіття навіть у сильний дощ, завдяки чому кущ тримає форму і не розвалюється.
Листя в цьому сорті такі, як човник, так, трошки, да, згорнуті, дуже цупкенькі. І такий краєчок, ось якщо бачите, з такими невеличкими зубчиками, я б так би мовила. Темно-зелене таке листячко. Квітувати, як і, мабуть, більшість сортів волотистої гортензії, Фрайз Мельба починає у липні місяці. Що ми бачимо у липні місяці? Ось дивіться, ось такі волоті, дуже гарні, вони такі мереживні і дуже гарно виглядають стовбур самої рослинки. Він такий, бачите, винно-червоний. Ніжно-біло-зелененькі квіти. Потім вони поступово переходять у білий колір. Хочу звернути вашу увагу ще на одну особливість цього сорту. Коли квіточки білі вже розпустились, в них з'являються всередині, ось бачите, такі рожеві намистинки. Це характерно для сорту Фрамбозіні Ренсам, але така ж особливість є і у сорту Фрайз Мелба. Крім того, зверніть увагу на форму цієї квіточки. Бачите, вона така не загострена, більш округла. І, хоч це й не полярний ведмідь, але в неї теж можуть бути зубчики. Вона трошечки зубата.
Крім цього, сама волоть стандартно може бути, <clears throat> вона розповсюджена по всій гільці, на всю гілку, да, така велика. І вона може бути 30-40 см, а при дуже гарній агротехніці і до 55. Я, на жаль, поки що такої не бачила, але все в мене попереду. Коли вона повністю перейшла в білий колір, вона поступово з нижнього ярусу починає переходити у рожевий колір. Ось як на цьому суцвітті, на цій волоті. А потім вона вже переходить до більш темний рожевий колір. Ви дивіться, який він гарний, який він насичений. І вже у вересні, можливо, і до десь жовтні, вона стає ще темнішою. Ось такою, як це. Цей кущ в мене просто за рахунок того, що він посаджений був в минулому році, спочатку взагалі випустив дві ці волоті. Якась цікава, бачите, волоть. Вона не 50 см, але вона так цікаво квіточки свої положила. Ось. Так що ви бачите, а ще зараз в мене вересень місяць, і ви бачите, ще є новенькі. Не знаю, чи встигнуть вони в мене <clears throat> ще відквітувати. Але є ще й такі маленькі в мене волоті. У цієї гортензії, у цього сорту гортензії, дуже яскраве осіннє листя. Зараз я вам покажу на прикладі наших саджанців.
Листя починає змінювати свій колір, переходячи від зеленого до різних відтінків червоного, помаранчевого та фіолетового кольору. Це додатково додає декоративності цього сорту. Цей сорт гарно росте на сонці та легкій напівтіні, на слабокислих, добре дренованих ґрунтах. Любить добрий полив. За нашими спостереженнями, добре відгукується на підкислення ґрунту. Сорт дуже морозостійкий, витримує морози до мінус 30 градусів. Фрайз Мельба дуже ефектний, яскравий сорт, гарно тримає суцвіття і для мене є одним з фаворитів серед волотистої гортензії.
Друзі, в нашому сімейному розпліднику «Декоративний сад» ви завжди можете придбати саджанці волотистої гортензії Фрайз Мельба різного віку. Як маленькі одно-двохрічки, так і великі кущі, які вже квітують. І нехай наші чудові квіти завжди приносять вам задоволення. Тож до зустрічі на каналі Декоративний сад.